Всім привіт! Сьогодні я для вас приготовив одне із самих корисних відео про домінацію біткоїна. Сьогодні розберемо, що таке домінація біткоїна і чому без неї трейдеру, по суті, як без карти у незнайомому місті. Ми всі їздимо в якісь командировки, хтось переїжджає жити в друге місце. Ми привикли користуватися Google картами. Да? Ми вводимо адрес, і нам Google карти показують, по якому маршруту нам краще доїхати в наше місце призначення. Біткоін-домінація – це щось на зразок як Google карти для альткоїнів. Біткоін, біткоін-домінація нам показує, коли в нас починається альтсезон, коли в нас починається боковичок по альтсезону і коли в нас немає альтсезону. Він нам також це показує. Сьогодні ми розберемо повністю, як використовувати біткоін-домінацію, цей індикатор у своїй торговлі. В кінці відео покажу, як цим індикатором можна користуватися для входу в альткоїни. Я для вас приготовив невеличкі слайди для того, щоб ми краще розібралися, як користуватися цим індикатором. І так, домінація біткоїна – це частина капіталізації ринка, яка знаходиться у біткоїні відносно всіх криптовалют. На графіку ти бачиш такий кружочок, який я розділив на біткоін і альткоїни. На біткоін я поставив п'ятдесят два відсотки, на альткоїни сорок вісім відсотків. Що це означає? Якщо ми візьмемо общу капіталізацію нашого крипторинка, представимо, що обща капіталізація це в нас тисячу доларів, то ми бачимо, що в біткоїні в нас лежить п'ятсот двадцять доларів, а в альткоїні в нас лежить чотириста вісімдесят доларів. Коли в нас росте біткоін-домінація, із альткоїнів, із цих чотириста вісімдесят доларів, ці гроші перетікають в біткоін. І в нас вже там стає, допустим, чотириста доларів, потім там триста п'ятдесят доларів. Да, а наш біткоін росте. Спочатку стає там шістсот доларів, потім там стає сімсот п'ятдесят доларів. Отак от е, гроші перетікають з альткоїнів в біткоїни. І біткоін-домінація показує це, коли в нас починається альтсезон і коли в нас альтсезон закінчується.
Или він просто стоїть в боковичку. Зараз я вам показую другий слайд, як домінація впливає на ринок. Зараз ми розберемо це. Ось червоний такий прямоугольник, що він означає? Біткоін падає, плюс домінація росте, а альти валяться. От такий у нас є індикатор, коли біткоін падає, плюс домінація росте, а альти падають. Да? У нас починається медвежий тренд. Біткоін росте, плюс домінація падає, у нас починається альт-сезон. Коли в нас біткоін росте, а домін... і домінація падає, у нас альт-сезон, який ми всі чекаємо. Біткоін росте, плюс домінація росте, альткоїни стоять. Переходимо на другий слайд. Як застосувати на практиці? Я вам покажу, як це все можна застосувати, цей індикатор на практиці. Перше. Глянути на графік біткоін домінації в TradingView. Я вам покажу приклад, як ріст падіння домінації співпадають з рухами на альткоїнах. І поради для вас і для мене. Перевірити біткоін домінацію перед угодою. Якщо ти хочеш зайти, да, або собираєш собі спотовий портфель, для того, щоб ти міг купити альткоїни на дні, допустим, да, тобі треба подивитися на біткоін домінацію, де вона зараз знаходиться. Бо якщо біткоін домінація знаходиться на низу, а ти хочеш її купити, да, а вона починає тільки-тільки рости, да, то виходить, що ти купляєш альткоїни і ще не на дну. Дно альткоїнів буде ще нижче. Не ловити альтсезон, якщо домінація стоїть у боковичку. Використовувати разом з графіком самого біткоїна. Подивимось на другий слайд. Це така схематична картиночка, я для вас приготовив. Оцим жовтим кольором я відобразив біткоін домінацію, і ми бачимо, що біткоін домінація там примерно з шістдесяти процентів починає падати. А наші альткоїни, ось альткоін один, альткоін два і альткоін три, починають рости. Отак це використовується на ринку. Да? І останній наш слайд, і перейдемо потім на графіки. Домінація біткоїна – це компас, без якого важко знайти тренд на ринку. Я вам вже казав, коли домінація біткоїна дуже високо, да, то в нас альтсезона немає. А коли домінація починає падати, то в нас починається тренд альткоїнів.
Пиши в коментарях, чи відстежуєш ти біткоін домінацію і чи треба зробити окреме відео з розбором альткоїнів під конкретні рівні домінації. Я можу тобі там вибрати, або ти можеш написати деякі криптомонетки, і ми подивимось, коли біткоін домінація була висока, там середня, низька по уровням. Подивимось, як альткоїни вели себе на цих уровнях вместе з домінацією. Підписуйся, став лайк, більше корисного трейдингу для тебе. Тепер давай перейдемо на графіки і подивимось, як ми можемо це використовувати в себе на графіках. І так, ти бачиш, що я використовую зараз біткоін домінацію. Для тебе я вже, вже виділив такий період з п'ятниці двадцять сьомого июня по двадцять п'ятого года. Тепер ми переходимо на графік Solana альткоїнів. Також тут я виділив цей період з п'ятниця двадцять сьомого июня двадцять п'ятого года. І ми бачимо, що із цього періоду наша Solana тільки росте і росте. Вона зробила, давай подивимось, скільки процентів. І так, ми бачимо, що Solana виросла почти на вісімдесят процентів. Давай тобі покажу. Ось. Почти на вісімдесят процентів Solana виросла на сто дванадцять доларів. Е, чого? Да? Бо наш біткоін, е, біткоін домінація, ось на графіку, да? Ось ми бачимо на графіку, що біткоін домінація почала падати. Як ми можемо зрозуміти, що біткоін домінація починає падати? Так же само, як ми виставляємо уровні. Да? Ось ми можемо примерно виставити уровень. Так, ось он наш уровень. Ось. Ось наш уровень, да? І ми бачимо, що, що на дневному графіку біткоін вперся в уровень шістдесят п'ять дев'яносто п'ять процентів біткоін домінації. І після цього він почав падати. Таким чином ми бачимо, що біткоін підійшов до нашого сильного сопротивлення, і це нам дало то, що в нас пішов рост Solana. Також ми можемо подивитися на монетку даже Atom. Як ти бачиш, я виділив для нас такі уровні. Це п'ять п'ятнадцять доларів і три шістдесят п'ять. І ми бачимо, що в принципі даже наш атом стоїть в боковику, но коли в нас починається падіння домінації, наш атом почав рости. Він почав рости там примерно з три вісімдесят, там п'ять центів, і він виріс до п'яти п'ятнадцяти доларів. Да? Отак ми можемо використовувати індикатор біткоін домінації для того, щоб торгувати альткоїнами. Якщо тобі понравилось відео, постав лайк цьому відео, підписуйся на мій Telegram-канал, на мій YouTube канал. Там у своєму Telegram-каналі я постійно вилажую різні новості. Давай подивимося. Ось новості на дев'ятнадцяте вересня, а також я вилажую домінація біткоїна, як ти бачиш, кожен день обновляється, обща капіталізація біткоїна, яка була, є важні новості, які, да, і також сигнали для стратегії, там низька домінація це сорок процентів, починається альтсезон, висока домінація шістдесят процентів, альтсезон у нас поки місь падає. В принципі, в мене все. Дякую тобі, що ти подивився це відео до кінця. Всім пока-пока.